Вітаю вас! Чому у вас маленька зарплата? Ви ніколи не думали? Ні? Дивно. А чому ж ви постійно скаржитесь, що у вас маленька зарплата? Дивні якісь ви люди. А ви подумайте, чому у вас дійсно маленька зарплата? Подумайте. Це дуже буде корисно, перш за все, для вас. Розумієте, ці всі розмови, що хай президент особисто дасть вказівку, щоб мені зарплату підняли. Да, да. Я багато разів чув, дуже багато разів. Причому не тільки в Україні, а <laughs> в інших країнах теж. Ну, що вам сказати, дурні були, дурні й будуть. Вони дійсно чекають, що президент особисто надасть указ підняти зарплату, я ж такий хороший. А розумні люди не так. Розумні люди що? Роблять кар'єру. Зрозумійте правильно, ваша зарплата, ваша зарплата – це ваші особисті проблеми. Якщо ви не хочете робити кар'єру, <laughs> зарплати не буде. А хочете – буде. Це все залежить виключно від вас. Що є, та є. Ну і відповідно, для того, щоб розуміти, як же зробити удачну кар'єру, пару слів. Дійсно розповім, як зробити правильну, ну, таку кар'єру, щоб була зарплата шикарна, а? Ну що, розповідати? <laughs> Значить, дивіться. Це я дійсно зробив відео для клубу економічної мудрості, де дійсно розповів, от як правильно робити кар'єру в Україні. Ні, дійсно, це дуже важливо. Багато людей просто не знають. Я на своєму досвіду, ви не уявляєте, скільки зустрічав людей, ну я ж, ну, людина ображається, ой, мене не цінують, мене там засовують. Говорю, рідненький, тебе засовують, тому що ти нічого не вмієш, ну ти неправильно робиш. Не тому, що ти там, а якраз із-за цього. І це дійсно така цікава ситуація, що люди деякі ну ніяк це не розуміють. Значить, дивіться, в Україні робити кар'єру значно легше, ніж в Європі. Звертаю вашу увагу. Я знаю, як в Європі також, я і там працював. Там складніше, у нас легше. І відрізняється. Та кар'єра від нашої відрізняється. І дійсно, ну, звичайно, є проблеми, скажімо, пов'язані з вашою професією. Тому що в деяких професіях, та я не сказав би, що легше, е, ну, скажімо так, є різні методи, як це рухатись. Якраз я оце розповів відео для клуба економічної мудрості. Так що, якщо хочете подивитись, Там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте членом клубу, подивитесь. Ну а якщо не станете, відповідно, знати не будете. Звертаю вашу увагу. Ваш керівник, навіть якщо вам в очі не говорить, що він вами задоволений, незадоволений, завжди вас оцінює. І коли вам якийсь дурень розповідає, що ой, я так працюю, а мені не платять, це дурень. Не слухайте його. А слухайте розумних людей. Дивіться, керівник завжди платить зарплату, виходячи з вашого, ну дійсно, вміння працювати. Навіть ще раз, якщо він особисто не говорить. Будь-який керівник, навіть самодур, <laughs> не дивуйтесь. А воно все пов'язано. Тому що в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, дійсно, коли керівник приймає рішення давати премію, не давати, він, ну, що називається, оцінює вас з точки зору вашої цінності. Тобто це дуже важливо, дійсно, щоб ви правильно будували кар'єру. Я говорю, буває дуже, ну, така дійсно помилка багатьох людей, які неправильно. Ну, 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 помилка, а потім говорить, а мені платять, так ти ж сам винний. Сам. Ну, чесне слово. Деякі люди ну, просто мене дивують. Ну хто ж так робить? Ну, класика жанру. Клас. Людини, ну, нема хисту дотошно, скажімо так, розбиратися з документами. Нема. Ну, нема усидчивості. Але він, от, і виходить, чорт зна що. В нього одна проблема, друга, третя, четверта, його постійно пинають. І говорить, ну як же, я ж так багато, да не багато. Ти багато часу проводиш, але якраз те, що ти робиш, воно має постійне нарікання. Не твоє це, не твоє. І навпаки. Знаєте, буває дійсно ситуація, ну навіть е, доручають там людині, а покеруй сектором. І вроді би дійсно фахівець, розбирається, клас, але от покеруй це не його. Повністю не його. Настільки не його, що просто жах. Получається, що він мучається, підлеглих мучає, і роботи нема. Це теж впливає. Впливає дуже. Тому я говорю, що от правильно, правильно зробити кар'єру – це талант. Причому звертаю вашу увагу, якщо ви її правильно робите, далі вже по інерції йде. Ні, чесне слово. Бо вже не від вас залежить, а якби ви, от, ви сидите, ап, а воно саме робиться. Чесне слово. Да. А воно потім підфатується, і от раз, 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 раз. І так іде. Знов таки, правильно, дуже. Тому що це дуже принципово.
Що стосується вашого любимого. Кумов'йо, свати! Люди рідні. Дуже часто ці всі блати кумов'ї вам не заважають. Ну, чесне слово. Тим паче, дуже часто от вони там сидять, їх позасовували. Да, їм платять за яка вам різниця хто, не ви ж платите. І вам платять. Але для вашого кар'єрного зростання оці кумов'ї це нам не заважає. Дуже часто, дуже часто, ну, та що в моїй практиці, ну буває, тобі спускають парашутиста. Ну, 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 ти не можеш відмовитися. Ну, от треба при... Ти його засовуєш на таку посаду, що він нікому не заважає. І він не заважає. Да, він отримає, там, ти бачиш, не ти платиш, ну, платить власник, ну хай йому подобається, хай платить, це ж його гроші, його гроші. І от дійсно, той сидить там, отримає. І це, як правило, не проблема, тому що я говорю, от дуже часто вам, коли скажеться, ой, я не можу зробити, мене там не цінують, і говорить, це кум сват, він бреше. Людина просто бреше. Тому що він сам бездар, він бездар. І не хоче визнати, що він бездар, і тоді говорить, ой, винні оці. От знаєте, винні всі, крім нього. Хоча я ще раз говорю, ваша зарплата, це ваш, от якщо ви отримуєте маленьку зарплату, це ви особисто винні. Особисто, да. От вам в очі говорю. Це ви винні, ви, ніхто інший. Тільки ви. Тому що це від вас залежить. Ні, я не заперечую, є такий момент, є такий момент, коли людина не хоче дуже напрягатися. Порядок обставин. Лінива. Або просто говорить, от знаєте, у мене, я хочу, щоб було більш вільно часу. Теж логічно. Або людина, понад, ну, скажімо так, е, не хоче витрачати надмірно своїх зусиль на роботі. Теж це от кожна людина вирішує своє. І тоді, да, дійсно, така людина, ну, не перенапрягається. Отримує мало, отримає. Але дійсно вона якби досягає своєї мети. В неї немає такого навантаження, немає там стресів. Вона себе так розважено. І в деяких випадках це навіть корисно. Ну, наприклад, у вас є м, спонсор, <laughs> так, якого гроші гроші? Ви думаєте, нафіг мені працювати? Я буду так потихеньку. А гроші так і. Ну, буває, буває, ось як буває. Або дійсно, по ряду обставин там є можливість, що називається, вас фінансують. Буває теж. Ну, я зустрічав такого, ну, скільки, сорок, ні, більше сорока років. Лоботряса. А батьки його ще фінансують. І йому, а навіщо напрягатися? І він дійсно, в нього така робота, що, знаєте, робота не робота. Да, платять мало, але нічого від нього не вимагають, в нього нема ні стресів, ні якихось цейкнотів, нема. Ну, це, тому що він фактично якби розважається на роботі.
Але він не напрягається, тому що там батьки, як би сказати, єдиний синочок, а батьки щось заробили, і вони його постійно фінансують. І в нього все, квартира, машина, треба йому гроші, вони дають. І він думає, навіщо? Та, в такому випадку не заперечую, ну, яка к чорту кар'єра, якщо ти батьки фінансують. Таке теж буває. А якщо не фінансують, ой-ой-ой, <laughs> оце проблема. І тому, да, дійсно, дуже часто деякі українці це не розуміють. І постійно чекають добра царя. От говорять, от ми зараз оберемо цього президента. Ой, зарплата, да не зросте, засранець, твоя зарплата, не зросте. Тому що ти засранець, тому що ти, ти не хочеш працювати, а не тому, що президент. Ой, оберемо президента, ну і що? От зараз свіжа тема, яку будуть всі. Ой, Україна вступить в євроспільноту, а! Ти що, дурень чи що? Ну ми вступимо в євроспільноту. Яке відношення євроспільнота має до твоєї зарплати? Якщо ти ледацюга, ти ледацюга. Від цього не буде, нічого не поміняється. Чому? Ти вважаєш так, що е, оце Україна вступила в євроспільноту, ти прийшов на роботу, ти говориш, знаєте, тепер будемо всім платити по п'ять тисяч євро. Ти що, дурень? Точно? Точно. І, на жаль, дійсно такі дурні часто гавкають. Розповідають, що, так. А дехто їх слухає, говорить, боже, така розумна людина. Це розумний дурень. Точніше, не розумний. Тому не слухайте цих дурнів. Ви не має значення, вступить Україна в євроспільноту чи не вступить. Немає значення, де ви працюєте. Немає значення, де ви живете. Немає значення, ну, хто за професією. Ваша зарплата – це ви. Якщо ви особисто не хочете заробляти гроші, то ніякий Євросоюз, ніякий президент, ніякий добрий цар вам не допоможе. А якщо захочете, буде. Однозначно. Ні, історія знає дуже багато випадків, коли люди починали з нуля. О, якщо подивишся, у нас дуже багато топ-менеджерів, коли дійсно біографію читаєш, там батьки, ніхто ніщо. Ну, тобто, звичайні робітники або селяни, тобто вони, ну, якогось там допомогти не могли. Да, вивчився або там, що називається, закінчив. А далі все сам. І дійсно зробив просто блискучу кар'єру. Причому говорить, а хто йому допомагав? Сам він собі допомагав. Тому що дивився відео для клуба економічної мудрості. І зробив усе правильно. Так що, агітую вас ставати спонсором мого каналу, членами клуба економічної мудрості, і буде у вас добрюча зарплата. Дякую за увагу!
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.